Друзі, доброго всім ранку або просто вітаю, тому що ніч була достатньо складною, особливо, ви знаєте, Кривий Ріг, який пережив масований такий наліт ворожих безпілотників, шахедів, фіксувалися вибухи, хто за цим слідкував, то ви більше розбираєтеся в цій історії, але далі поговоримо не лише про це, поговоримо також про те, що відбувається на фронті, і також спробуємо надати аналіз того, що відбулося в Ер-Ріяді. Ви знаєте, що там завершилися перемовини між Сполученими Штатами Україною, Сполученими Штатами Російською Федерацією, і е, всі три сторони зробили відповідно свої офіційні релізи з приводу з приводу рішень, так, які можуть настати або не настати вже в найближчі дні. Зі мною зараз під час цього прямоефірного стріму Денис Попович, військовий аналітик. Пане Денисе, доброго вам ранку.
Доброго ранку.
Хочу ще перед тим, як ми почнемо розмовляти, нагадати нашим глядачам, що у нас відкриті коментарі, ви можете ставити там свої запитання, бути активними. А також, якщо вам подобається те, що ви чуєте, будь ласка, відзначте це лайками. І якщо ви досі не підписані, то оформіть підписку, аби е, знати все, що відбувається в Україні і навколо України. Отже, пане Денисе, е, я про, про Кривий Ріг, е, знаєте, в якому дусі хочу поговорити. Спостерігаємо ми останнім часом, якщо це можна назвати масовані, так, якісь масовані удари і застосування великої кількості безпілотників, шахедів по одному концентрованому якомусь району. Це нова тактика. Для чого росіянам запускати по п'ятнадцять шахедів? А це багато, і, і не лише для Кривого Рогу, це багато і для Києва, це для будь-якого міста багато.
Ну, непокоїть те, що сьогодні п'ятнадцять, завтра може бути і двадцять, якщо вони будуть далі збільшувати ці удари і виробництво цих апаратів. Е, окрім цієї тактики, вони концентруються, от якщо ми візьмемо за приклад Одесу тиждень тому, вони концентрувалися над морем, а потім летіли зграю на місто. Е, те саме е, спостерігалося в Кривому Розі вчора. Крім того, ми бачимо велику кількість пожеж при використанні цих шахедів. Саме пожеж, тобто не вибухів, там, руйнувань, а от пожеж. Це свідчить про те, що, очевидно, вони почали ширше використовувати дрони з термобаричною бойовою частиною, яка є абсолютно фатальною для тих, хто знаходиться в приміщенні. Приклад Київ. От влучання по багатоповерхівках в Києві. Ми бачимо, що фатально для людей, які там знаходилися. Пожежі в Одесі, в Кропивницькому, в Кривому Розі. Тобто це зміна тактики і зміна бойового оснащення цих шахедів. Все це спрямовано для того, щоб, а, якщо ми кажемо про ці атаки з граями, для того, щоб зафлудити, задосити систему П П О, щоб вона була менш ефективною у збитті цих шахедів. Це перше. А друге, це терор цивільного населення. Бо ми ж бачимо, удари відбуваються по житлових будинках, по житловій інфраструктурі. І призводять вони до загибелі саме місцевого населення, саме мирних жителів. В Києві у нас згинула, загинула родина, значить, батько та дочка, зокрема. В Кривому Розі, на щастя, вчора, наскільки я розумію, із останніх доповідей, не було жертв, але були, були руйнування. І це все одно, все одно щаслива випадковість, те, що, значить, жертв не було в Кривому Розі, зважаючи на характер цих ударів. Тому це вони хочуть пробити систему П П О, використовуючи саме таку тактику, тактику зграї. І друге, вони хочуть затероризувати цивільне населення. Для чого? Це все перемовини. Ми за перемовини торкнемося, але це е, робота на е, значить, е, зміцнення з точки зору Російської Федерації перемовної позиції. Це воно буде далі тривати, допоки там не буде якогось, е, якоїсь межі, якоїсь конкретної дати, після якої має наступити припинення вогню всеосяжне. Ця тактика, вона є достатньо звичною для Російської Федерації. Я вже на, на прикладі, значить, при розмові з іншими ЗМІ пригадував історію дві тисячі п'ятнадцятого року, пам'ятаєте? Події під Дебальцевим, коли уклали мінські домовленості, здається, це було дванадцятого лютого, а вони почали б діяти з п'ятнадцятого лютого. Було три дні для того, щоб був той люфт між датою, значить, перемовин і початком дії цих домовленостей. І наступ на Дебальцево якраз сягнув піку саме от цей триденний період. Давайте ми згадаємо цю історію.
Ну,
Так само і зараз. Тобто, так, так? Не почув.
я кажу, ви згадали вже перемовини, давайте тоді до перемовини перейдемо. От, знаєте, сьогодні прямо ранкова публікація, всі зараз новинні ресурси, більш-менш авторитетні, звертають на неї увагу, що Трамп визнав, що росіяни можуть зволікати з мирною угодою з Україною. І наводять от цитату, що Трамп свій досвід показує. Я робив це протягом багатьох років. Це цілком можливо, що вони зволікають. Ви знаєте, я не хочу, коли я не хочу підписувати угоду, я хочу якби залишатися в грі, але, можливо, я не хочу цього робити зовсім. Я не впевнений. Це от пряма цитата з інтерв'ю Дональда Трампа. Тобто вже адміністрація розуміє, що Оці кроки, які у відповідь, або там пропозиції, які у відповідь, або ультиматуми, які у відповідь висуває Кремль, це і є, власне, затягування. Ну, наприклад, вчора в Ер-Ріяді один із пунктів домовленостей, який, як зауважив президент Володимир Зеленський, стейтмент він це називає, так, тому що цей документ, він фактично ніким не підписаний, і чи є він документом, теж не зрозуміло. Але на папері зафіксовано, що ем, тиша в акваторії Чорного моря, так, виходить російський цей вже стейтмент, і там примітка, що цей пункт починає діяти лише після того, як будуть зняті фінансові санкції стосовно там Россільхозбанка, системи платіжної SWIFT і розрахунків фінансових по контрактах за сільгосппродукцію. Тобто це що таке? Це, це ж, це ж є фактично затягування, так? Ще один цікавий момент, я вже так наперед забігаю, що Росія скрізь вказує, що, наприклад, енергетичне перемир'я діє вже з вісімнадцятого березня. Вчора радник Офісу президента першим в національному марафоні сказав, що це маніпуляція, а потім це повторив не на брифінгу, а вже у вечірньому традиційному зверненні президент Володимир Зеленський, що це маніпуляція, що не може бути такого, коли щось летить з неба, і ми не знаємо, куди воно летить, а з вісімнадцятого, виявляється, росіяни там не стріляють. І тепер от сьогодні вранці, так, за Києвом, це Дональд Трамп говорить. Це, це, це що таке, Денисе? Це ми, ми рухаємося кудись? Є якийсь прогрес, чи його насправді немає?
Ну, можна рухатися уздовж дороги, наближаючись від точки А до точки Б, а можна рухатись поперек дороги. Це ж теж буде, теж, теж буде рух. Але він не буде наближати нас до нашої мети. Те, що сьогодні визнав Трамп, ну, ми з вами можемо визнавати наявність позаземних цивілізацій. Можемо визнавати? Можемо визнавати. Інше питання, як з ними встановити контакт, як до них значить, добратися, долетіти. Це добре, що Трамп зрештою визнав про те, що Путін тягне час. Наступний крок, а що він буде в зв'язку з цим робити? Бо якщо ми почуємо їхніх спец... його спецпредставників, там, зокрема пана Стіва Віткоффа, то у нас виникає питання, е, значить, або людина не розуміє, про що вона говорить, або в цьому і полягає політика адміністрації Дональда Трампа вважати, що е, значить, основною перепоною для миру, для досягнення миру є українська конституція, яка не передбачає відторгнення п'яти регіонів. Ну, от як це одне з іншим поєднати, дуже, дуже важко це зробити. Будемо сподіватися, що Трамп за, за визнанням того, що Путін тягне час, Трамп буде робити певні висновки, бажано певні дії, оскільки дії ми до цього часу бачили лише щодо України. Я маю на увазі і зняття, і перервання, чи перерву розвідданих, і перерву передачі допомоги і так далі. Тобто тиснули поки, поки що на нас. Ну, потрібно, очевидно, тиснути вже на Російську Федерацію для того, щоб спонукати її, на, значить, для того, щоб вони швидше ставали до цих умов припинення вогню. А те, що вони тягнуть час, це абсолютно точно. От ви згадали три стейтменти, вони абсолютно різні.
Вони меншу міру, американський стейтмент меншу міру відрізняється від українського, але відрізняється, оскільки в українському повідомленні, яке виклав вчора Рустем Умеров, зазначаються певні запобіжники. Тобто там і кажуть про те, що значить, ці умови мають бути ще імплементовані і мають бути розроблені деталі їхнього виконання. І, зокрема, там дуже важливий пункт є про те, що Російська Федерація не має права заходити своїми кораблями в західну частину Чорного моря. Я цитую довільно, я цитую зараз не е, дослівно, я передаю сенс. Е, американський стейтмент, він більш е, е, ужатий, скажімо так, менш, менш, менш він розлогий. А в російському стейтменті от вказуються от ці пункти, про які ви згадали. Припинення вогню на Чорному морі можливо лише після зняття е, низки санкцій з підприємств і банків, які займаються реалізацією продовольства. А що це за продовольство? Це вкрадене продовольство. Це пограбунок української території, збіжжя, яке було знято із окупованих територій Херсонської, Запорізької області, і Російська Федерація намагається його реалізувати. І не просто реалізувати, реалізувати так, щоб не було санкцій. І в тому числі користуючись доступом до українських портів. Ми бачимо різність заяв, ми бачимо нові умови, які висуваються Російською Федерацією прямо по ходу цих зустрічей. Ми бачимо удари по українських містах. Ми бачимо спроби наступу Російської Федерації. І ми бачимо намагання Російської Федерації зробити так, щоб зіткнути, зіштовхнути лбами Україну до США, для того, щоб США тиснули на Україну, вимагаючи у нас поступок. І ці поступки вони будуть працювати в такий спосіб, щоб полегшити Російській Федерації завдання на фронті. Ось ми бачимо е, тактику і стратегію дій Російської Федерації, яка не передбачає завершення війни і не передбачає перемир'я. Вона передбачає так, щоб за принципом айкідо полегшити Російській Федерації наступ на українські території, знищення українських міст, терор, зняття санкцій, і паралельно Російська Федерація висуває, значить, вона хоче відокремити ці треки. Перемир'я і налагодження відносин із Сполученими Штатами Америки, користуючись їхніми, скажімо так, поступками, які вони готові надавати.
Пане Денисе, я, я от стосовно Чорного моря і перемир'я або тиші в, в Чорному морі, знаєте, от складається враження, що Україні цей пункт, він, в принципі, можливо, це зараз моє суб'єктивне, він, можливо, якимось чином просто там нав'язаний, тому що е, насправді е, Україні вдалося відігнати російський флот далеко-далеко до, ви знаєте куди, е, за допомогою дронів, е, тих же Сі Бейбі, Малюк, за допомогою Нептуна, який там може вражати. В нас навіть є зафіксоване збиття літака Су, який загрожував зерновому коридору. До речі, Плетенчук вчора також в ефірі про це згадував. І, в принципі, зерновий коридор і цей торговий шлях, він працював і без Росії, і без її якихось погоджень на те, що вона там комусь щось не загрожує. Єдине так, що там літаки фіксувалися випадки, коли вони скидали міни, але після того якраз було збиття цього Су. Ось тому для України це, це навіть не має великого значення, це Чорне море. Це тільки для Росії якийсь виходить такий плацдарм для маневру, так, щоб вибити якраз от послаблення цих санкцій. Ми погодимося, але в обмін на щось. Чому Україна, в принципі, погоджується там влаштовувати перемир'я в Чорному морі, якщо і так все достатньо непогано? Це окремий театр бойових дій, і там в нас успіхи, я б так сказав.
Там у нас успіхи, там навіть є стратегічні успіхи. Ми військовою силою змогли забезпечити собі судноплавство в Чорному морі. І без впливу і незалежно від думки наших партнерів чи наших ворогів.
Ну, абсолютно так. І це якась виглядає як поступка якась, так?
Я хочу нагадати, я хочу нагадати, що перемир'я в повітрі і на морі, воно було серед, скажімо так, нашого перемовного меню, яке ми пропонували на перших зустрічах в Джидді станом на одинадцяте березня. Тоді американці нам запропонували, що давайте не будемо обмежуватися перемир'ям на воді і повітрі, а запропонуємо росіянам всеосяжне перемир'я із тотальним припиненням вогню. Пам'ятаєте цю логіку? Тобто американці нам запропонували ширші опції. Ми на це погодилися, і після того було поновлено обмін розвідданими, і після того було поновлено допомогу від США. Далі почала Російська Федерація крутити хвостом, як кажуть, і, значить, сідати на всі стільці, пропонувати нові умови, значить, робити заяви і так далі, тому подібне, виділяти окремі треки, значить, перемир'я і розширення відносин з США і так далі, тому подібне, те, що я казав. На мій погляд, ну, у мене немає інсайдів стосовно наших реальних позицій. На мій погляд, оце перемир'я на Чорному морі – це те, що нам було найлегше запропонувати, оскільки воно так і є. Тобто ми пропонуємо вже те, те, що без того успішно діє.
Немає такого зернового коридору, він працює, оскільки ми дронами забезпечили його функціонування. Немає загрози від російських кораблів, оскільки вони зараз знаходяться в Новоросійську, вони їх вигнали з Криму. Тобто, очевидно, це та опція, яку ми могли запропонувати їм, оскільки вона і без того діє. Тепер головне, щоб вона не обернулася проти. Тому що важливий механізм реалізації цього перемир'я на морі, який ми не знаємо, ми знаємо лише його на основі окремих висловлювань і дописів Рустема Умерова, Володимира Зеленського. Головне, щоб не сталося так, що Російська Федерація, користуючись цим перемир'ям, не скаже, що от ми на вишках-бойках будемо встановлювати метеорологічне обладнання, яке натомість буде мати подвійне призначення. Тобто воно буде відслідковувати погоду на Чорному морі, умовно кажучи, і надавати інформацію Російській Федерації про переміщення цих кораблів. Ну, про ситуацію і на поверхні моря, і під поверхнею моря, і над поверхнею моря, і так далі. Це перший аспект. Другий аспект, щоб там не сталося так, що Російська Федерація, користуючись, значить, цим мирним планом, не сказала, от ми в акваторії Чорного моря будемо проводити зараз мирні навчання, спрямовані на те, щоб прослідкувати рух косяків, там, катранів, умовно кажучи, да, якоїсь риби. І під впливом цих навчання цих заходів вони перекроють Чорне море, не можна буде там робити судноплавство, так? Безпечно. Ви скажете, так ні, ну ми ж просто проводимо там заходи наукового, значить, рівня. Це ж мирні заходи. А для того, щоб була безпека, ми охороняємо ці заходи нашими фрегатами. Нормально? Нормально. Чого ви тут бузіте, я кажу, чого вам тут не вистачає? Щоб там не сталося так, що е, вони, не заходячи в західну частину Чорного моря, зі східної частини моря не почали бомбити вільно наші міста з калібрів. Ну, багато чого можна видумати, розумієте? Що вони там скажуть, що насам, насправді це ж не, це ж не військова, не військова активність. Ми тут відслідковуємо погоду, ми тут встановлюємо метеорологічні буї, ми, значить, реєструємо зміну течії, ми слідкуємо за тим, як ходить бичок чи скумбрія і так далі. Вони ж можуть видумати все, що завгодно. А потім звинуватити нас в тому, що ми порушимо умову перемир'я. От такого, щоб не було. Ми деталі не знаємо, як воно буде імплементовано.
Теж цікава ще одна така історія, і про це написав наш міністр оборони пан Умєров, і потім про це на брифінгу сказав Володимир Зеленський, що є питання, як реалізувати, тобто набір якихось технічних інструментів, як все це має працювати. І Яка, в принципі, логіка? От вона не озвучується, але вона десь на поверхні. Дивіться, в нас, в нас вже є, ну, ціла сфера е, юридичних певних документів, нормативних актів, там, створених кимось, міжнародними організаціями, Організацією Об'єднаних Націй. Е, в кожному законодавстві внутрішньому е, є, в принципі, е, така, знаєте, військова юриспруденція, так, які, якісь норми і правочини, які можуть наступати у зв'язку з, ну, певною дією, так, актом агресії чи щось ще. Якщо там за категорію це визнається там якоюсь агресією, то чи потрібно зараз вигадувати якісь там наново технічні норми, технічні умови, чи можна просто застосувати певні закони, так, певні закони, і якщо це підпадає під визначення агресії, то це вже є е, причина, щоб це зупинити. Да? Ну от, просто що таке перемир'я? Я складно зараз сформулюю, просто це складно зрозуміти. Що таке перемир'я? Чому складно зупинити все і одразу? Так? Як, якщо можна застосувати просто право. Якщо це підпадає під агресію, це має зупинитися. Це стосується Чорного моря, це стосується перемир'я на суші. Для чого зараз ми чуємо от таку риторику, що ой, нам треба розібратися, як це все буде працювати? Невже в світі або на континенті війна перший раз відбувається? І ніхто не знає, як все це зупиняється?
Давайте я спробую на ваше питання відповісти, наскільки я вловив його логіку. У разі порушення перемир'я не існує там технічної чи юридичної реакції. Там якийсь корабель зайшов в західну частину Чорного моря, попри умови перемир'я, його треба топити. Тобто це військова відповідь. Перемир'я – це не, закі... не означає завершення війни. Перемир'я – це етап всередині війни. Війна завершиться після того, як буде укладено мирний договір. Оцей мирний договір, він, значить, деталізує, окреслює і визначає параметри співіснування країн, які раніше до цього, до цього часу воювали. Нові параметри. Так чи інакше, війна, вона означає, буде означати існування нових параметрів, нових безпекових рамок, які будуть визначати подальше співіснування протиборчих країн, які погодилися завершити війну за столом перемовин. А перемир'я – це, це, тобто це перерва у війні, війна продовжується юридично. Якщо перемир'я порушується, йде військова відповідь на порушення цих умов перемир'я, там, тією чи іншою стороною. Це е, перша відповідь, перша частина відповіді на ваше питання. Друга частина стосовно технічних е, умов, то, очевидно, мається на увазі, як воно, як це е, виконання цього перемир'я буде відслідковуватися, як і ким.
Хто буде арбітром в цьому плані, які технічні засоби будуть при цьому використовуватися? Стосовно моря, ну, технічні засоби вони є, це супутникова розвідка, зокрема, супутникові, скажімо так, можливості і розвідувальні, так само, як вони використовуються для того, щоб відслідковувати переміщення кораблів та суден, пуски ракет, старти літаків і так далі, так воно може бути використано для того, щоб відслідковувати умови виконання і додержання цього перемир'я. Якщо я правильно ваше питання зрозумів.
Ну так, ви правильно, правильно зрозуміли. Питання в тому, чому це не можна зупинити е, швидко. Чому, чому ми говоримо про якісь технічні там е, речі, і це теж виглядає, ну, начебто домовленість, яка все одно в русі, в динаміці. Добре, по, по цій частині поки що все, продовжуємо слідкувати. Я думаю, що новин далі також буде багато, причому, що і Офіс Президента, і Міністерство закордонних справ вони анонсували зустрічі вже е, надалі, і е, це все дуже цікаво, при тому, що нас ще чекає європейський безпековий саміт. Зараз буквально через кілька днів українська делегація їде для початку в Париж, там будуть перемовини, ось, і потім вже безпековий європейський саміт. По ситуації на фронті, пане Денисе, мали ми, в принципі, хороші новини, і вчора, до речі, на брифінгу президент також відзначив, що його оцінка: фронт стабільний, це пряма, пряма цитата. Що я маю на увазі під хорошими новинами? Ну, по-перше, операція третьої окремої штурмової бригади по поверненню контролю над населеним пунктом Надія, які намагалися контролювати росіяни, тобто агресори, впродовж двох місяців. Третя штурмова сказала, що тридцять годин знадобилося для того, щоб встановити контроль над Надією, і це був стратегічний населений пункт, де російська армія проводила, ну, фактично перегрупування своє для того, щоб відновлювати рух конкретно на цьому напрямку. З приводу Торецька також, ну, це ви більше скажете, ви більше розбираєтеся, але новини такі, що ситуація там стабільна, і всі ті спроби росіян здійснити контроль над містом, вони, ну, фактично зараз зупинені. Російська Федерація не контролює місто Торецьк, хоча було дуже багато різноманітної інформації впродовж останніх навіть кількох місяців про те, що Торецьк скоро впаде. Ну, не впав. І окремо по Покровську. Ось так десь приблизно пропоную поговорити.
Ну, почнемо з Торецька. Торецьк не контролюється Російською Федерацією, це факт. Але, на превеликий жаль, він не контролюється силами оборони України, це теж факт.
І між цими фактами істина на території Торецька тривають вуличні бої. І характер вуличних боїв завжди є таким, що ситуація там може бути зміна, змінюватися буквально протягом якоїсь години. Там десь ми просунулися, потім нас відкинули, займали один квартал, перестали займати один квартал і так далі. Вона там як вода, ця ситуація. Там може бути таке, що через вулицю один будинок займають росіяни, а через дорогу будинок займають наші. Чи навіть в рамках окремого будинку там може бути таке, що такий, знаєте, слойоний пиріг. Що перший поверх за нами, другий поверх за росіянами, третій поверх знову за нами і так далі. Таке навіть може бути. Тому казати про існування якоїсь лінії бойового зіткнення та лінії фронту в місті жодного сенсу нема. Вона постійно змінюється. І закінчуючи цю, цю тираду, можу сказати, що на, на, в Торецьку зараз тривають вуличні бої. Так само, як вони тривають часом у Яру. Це, знову ж таки, ремарка. Стосовно Покровська. Під Покровськом е, тривають зустрічні бої. Ворог, е, який втратив низку населених пунктів внаслідок контратакувальних дій української армії, це відбувалося протягом лютого. Зараз намагається повернути собі позиції, е, втрачені, і проводить е, атаки. Атаки доволі такі, знаєте, настирливі, постійні, е, вони відбуваються. І, мабуть, ви чуєте, що Генеральний штаб постійно доповідає про те, що збільшується кількість бойових зіткнень саме на Покровському напрямку, і цей напрямок є гарячим. Але кількість у них не переростає в якість. Не призводять ці, ці атаки до наступів, таких, як воно було ще раніше. Два місяці тому, там, три місяці тому, коли ми постійно чули про те, що ворог наступає, захоплює все нові і нові позиції, захоплює все нові і нові населені пункти на Покровському напрямку. І ми рахували, скільки яка відстань залишилася до Покровська, коли е, почнуться вже безпосередньо вуличні бої за Покровськ. Зараз ворог там зупинений. Тривають зустрічні бої на Покровському напрямку. Хоча основний замисел ворога, який полягає в тому, щоб місто обійти, він залишився актуальним для них. Єдине, що в них це не виходить через знекровлення, значить, через відсутність резервів, через те, що там в них є проблеми з технікою і так далі. Ну, мабуть, ви чули неодноразово, я можу лише повторити, що присутність там танків, бойових броньованих машин – це радше рідкість та виключення, ніж постійна практика. Постійною практикою там є використання квадроциклів з боку росіян, постійною практикою там є використання цивільних е, машин, цивільних автівок, які вони пристосовують під військові цілі. Вони їх ворують, грабують місцеве населення, і, значить, ці машини вони використовують для штурмів. Ну, дрони, ясна річ, артилерія, ясна річ, це, це є в них. А от стосовно техніки, в них є проблеми бойової техніки.
Надія, ще, ще стосовно Надії, як ви сприйняли ці новини?
Ну, абсолютно позитивно, ну, дуже добре, що наші війська звільняють населені пункти. А третя окрема штурмова бригада – це взагалі крута частина, яка завжди на самих гострих напрямках знаходиться і вирішує дуже складні завдання. Але, ну, треба розуміти, попри те, що справді це класні круті новини, ну, поки що це, знову ж таки, тактичний хід. Це тактичний хід, і так чи інакше, при всій повазі, глибокій повазі до наших військ і конкретно до окремої, третьої окремої штурмової бригади, ну, треба розуміти, що це не контрнаступ, це контратакуючі дії, які спрямовані на тактичні ходи, тактичне покращення наших позицій. Цілком, можливо, воно далі на якомусь напрямку проросте і більш вагомі успіхи, які будуть пов'язані з звільненням більшої кількості наших територій. Ну, але поки що, поки що ми можемо казати лише про певну стабілізацію фронту, але не до переходу у контрнаступальні дії.
Добре, пане Денисе, дякую вам за ваш час, за цей ранковий стрім. Думаю, що нашим глядачам було цікаво. Друзі, дякую всім тим, хто був активний в коментарях. Я їх читав, запитання там особливих не побачив, побачив лише певні репліки і реакції. Дякую за активність. Відзначте цю розмову лайками, якщо вона вам сподобалася. Поширення також вітається, ну і підписка також. Пане Денисе, вам спокійного, гарного дня. Будемо раді бачити на наших стрімах іще. Дякую. Друзі, розмову для вас провів Максим Сікора. Слідкуйте за нашими анонсами. На цьому поки що все.